Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо додавати і віднімати складені іменовані числа, виражених в одиницях часу, і будемо розв'язувати рівняння. Хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число відповідь до виразу 182 помножити на 3. Звичайно, буде 546. На хвилинці каліграфії ми запишемо з вами число 546. У кого є підручник, відкриваємо на сторінці 135-137. Працюємо усно. Виконай перетворення. Давайте згадаємо, які одиниці виміру часу ми знаємо. Секунда, хвилина, година, доба, тиждень, місяць, рік. Нам потрібно з вами 3 години перетворити в хвилини. В одній годині скільки хвилин? 60, а в трьох – 180. 5 годин 15 хвилин перетворити в хвилини. Нам потрібно години перетворити в хвилини. В одній годині 60 хвилин, а в 5, значить 60 слід помножити на 5 – 300 хвилин, так? І 300 плюс 15 – 315 хвилин. 7 хвилин 40 секунд перетворити в секунди. В одній хвилині 60 секунд, а в 7, значить, слід 60 помножити на 7. 420 секунд. І 420 плюс 40 секунд – 460. 2 роки. Скільки це місяців? Звичайно, 24 місяці. 4 доби. Скільки це годин? В одній добі 24 години, а в 4 добах 96 годин. 2 доби – 5 годин. 2 доби – це 48 годин. І 48 годин плюс 5 – 53 години. 3 тижні – скільки це діб? Звичайно, в одному тижні 7 діб, а в 3 тижнях, значить 3 помножити на 7 – 21 доба. 2 тижні – 3 доби. Скільки це діб? В одному тижні 7 діб, в двох тижнях 14. 14 плюс 3 – 17 діб. Молодці. Знайди суму різницю іменованих чисел. 3 години 20 хвилин додати 1 годину 40 хвилин. Пам'ятаємо, хвилини додаємо до хвилин, години додаємо до хвилин. 20 хвилин плюс 40 хвилин буде 60 хвилин. А 60 хвилин – це у нас з вами 1 година. Значить, ми додали 20 хвилин, до 20 хвилин додали 40 хвилин і отримали 1 годину. 3 години плюс 1 година – 4 години. І та годинка, яку ми отримали з хвилин, 4 плюс 1 – 5 годин. Віднімаємо 3 години 20 хвилин відняти 1 годину 40 хвилин. Починаємо віднімати хвилини від хвилин. 20 хвилин відняти 40 хвилин неможливо. Ми беремо у 3 години, позичаємо 1 годину. 1 година – це у нас з вами 60 хвилин. Значить, 60 плюс 80 буде, ой, плюс 20 буде 80. 80 хвилин відняти 40 хвилин буде 40 хвилин. Так? І тут у нас з вами вже не 3 години, а 1 година, а 2 години. 2 години відняти 1 година, 1 година у нас буде з вами 1 година 40 хвилин. Розв'язуємо рівняння письмово. Від 247 відняти суму чисел х плюс 99 дорівнює 47. Подивіться, будь ласка, уважно, чи є у нас з вами в цьому рівнянні вираз? Ні, немає. Значить, ми уявляємо, що замість 99 у нас з вами тут один великий х. Так? Дія віднімання. Згадуємо назви компонентів дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти від'ємник? Звичайно, слід від зменшуваного відняти різницю. Отже, уявляємо, що це великий х, але пишемо х плюс 99 дорівнює 247 відняти 47. Тепер у нас з вами є рівняння, в якому є вираз. Тепер обчислюємо цей вираз. Х додати 99 дорівнює 200. Від 247 відняти 47 буде 200. І ми з вами отримали просте рівняння на додавання, так? Згадуємо назви компонентів дії додавання. Доданок, доданок, сума. Як знайти невідомий доданок? Слід від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює 200 відняти 99. Х дорівнює 101. Виконуємо перевірку. Тепер повертаємось на верхній рядочок і замість х підставляємо числове значення, яке ми відшукали. 101. Щоб записати, що 47 дорівнює 47, ми повинні в цьому впевнитись і перевірити. Отже, перша дія в дужках. 101 плюс 99 дорівнює 200. Так? І 247 відняти 200 буде 47. Отже, 47 дорівнює 47.
У нас з вами ліва частина співпадає з правою, значить, рівняння ми з вами розв'язали правильно. Хочу наголосити, ви не маєте права писати 47 дорівнює 47, доки в цьому самостійно не впевнитесь, що ви правильно розв'язали. А якщо, наприклад, у вас тут вийде, коли ви будете обчислювати, у вас тут вийде, наприклад, 42. Про що це буде свідчити? Що ви розв'язали рівняння неправильно, і значить, ви можете повернутися до нього і розв'язати його і ще раз спробувати. А якщо ви не перевірите тут і напишете 47 дорівнює 47, то помилка так і залишиться. Тому виконуйте перевірку. Наступне рівняння. Х плюс 99 дорівнює 247 відняти 47. Це рівняння, в якому є вираз. Значить, що ми будемо робити з виразом? Обчислювати. Х плюс 99 і 247 мінус 47 – 200. Значить, х плюс 99 дорівнює 200. Ми отримали з вами таке рівняння. Так? Доданок, доданок, сума. Як знайти невідомий доданок? Від суми віднімаємо відомий доданок. 200 відняти 99. Х дорівнює 101. Виконуємо перевірку. 101 плюс 99 дорівнює 247 відняти 47. 101 плюс 99 буде 200. 247 відняти 47 буде 200. Значить, 200 дорівнює 200. Наступне рівняння. Це помножити на 8, відняти 248 дорівнює 72. Міркую так. Чи в мене є тут вираз? Немає. На чого обчислювати не потрібно. Значить, уявляю, що це в мене з вами велика одна С. Одне велике невідоме. Так? Віднімання. Значить, це зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти зменшуване? Зменшуване воно у нас найбільше число. Щоб знайти зменшуване, слід до різниці додати від'ємник. Значить, це помножити на 8 дорівнює 72 додати 248. Отримали з вами рівняння з виразом. Що з виразом робимо? Обчислюємо. Це помножити на 8 дорівнює 320. Отримали рівняння на множення. Перший множник, другий множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Слід добуток поділити на відомий множник. Значить, це дорівнює 320 розділити на 8, і це дорівнює 40. Виконуємо перевірку, повертаємося на верхній рядочок. Замість це підставляємо числове значення, яке ми знайшли. 40 помножити на 8, відняти 248. Дорівнює 72.
2. Щоб написати 72 дорівнює 72, ми повинні що зробити? Перевірити. 40 помножити на 8 – 320. 320 відняти 248. Тут поруч відніміть стовпчик 320 відняти 248. Звичайно, вийде 72. Отже, 72 дорівнює 72. Останнє рівняння. Це помножити на 8 дорівнює 72 плюс 248. Що ви тут бачите? Звичайно, в цьому рівнянні ви бачите вираз. Значить, нам потрібно знайти значення цього виразу. Це помножити на 8 дорівнює, в стовпчик обчисліть 72 плюс 248 буде 320. І тепер ми з вами отримали просте рівняння. На множення, так, у нас з вами перший множник, другий множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Слід добуток поділити на відомий множник. 320 поділити на 8. І це дорівнює 40. Виконую перевірку, повертаюсь на верхній рядочок і замість це підставляю числове значення, яке відшукали. 40 помножити на 8 дорівнює 72 плюс 248. 40 помножити на 8 буде 320. 72 плюс 248 – 320, значить 320 дорівнює 320. Ось таке рівняння. Отже, сьогодні на уроці ми з вами згадували складені одиниці, складені іменовані числа, виражені одиницями виміру часу, і розв'язували рівняння. На цьому урок з математики завершено.